Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Land Rover Discovery 2019 року. 2-літровий бензин, автомат на повному приводі і з пробігом 99 тисяч кілометрів. Дуже класний стан автомобіля по кузові, без ніяких пошкоджень, царапин чи зауважень. Стоять у нас оригінальні титани і літня хороша резина. По салоні, по комплектації присутня у нас пам'ять і електрорегулювання передніх сідушок. Мультимедіа у нас Meridian стоїть, мультикермо, підігрів керма, підігрів сидінь спереду і ззаду, теж присутні у нас перфоровані сідушки, тобто є її вентиляція. Автомат, вибір режиму їзди, клімат-контроль багатозонний, датчик сліпих зон, розпізнає знаки, адаптивний круїз. Ну, класна комплектація, ще вдобавок є величезна панорама. Класний стан автомобіля, що зовні, що всередині, а головне, що по технічному стані взагалі без зауважень, тому що там все обслужено. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.